Темный шоколад. Очень много орехов. Это у нас такой в Trader Joe's продается. Ну вот, четыре часа вечера я наконец-то немножко проснулась. А то Миша приехал пообедать, и получилось так, что вздремнули. Привез мне посылочку. Январская от owlcrate. Очень интересно, что они в этом году будут, наверное, что-то новенькое предлагать. Я сподіваюся, що буде якась така кольорова гамма інакша, тому що мене вже, якщо чесно, дістала така фіолетова, темно-бузкова, я не знаю, як це назвати, яка була у дві тисячі двадцять третьому, а я з, десь з квітня підписана, або ж з травня, з травня дві тисячі двадцять третього на owlcrate, і зараз вже а, січень, і тобто ще в мене січень, лютий, березень і квітень, мабуть, ще чотири буде. чотири, а, тобто оця і ще три. Давайте подивимось. <laughs> Я сподіваюся, що мої сподівання <laughs> все ж таки виправдаються, і там буде щось інше, ніж, ніж а, в дві тисячі двадцять третьому році. О, це мене вже дуже-дуже радує. Дивіться. Дивіться, що я вам покажу. Я вже бачу, що оці картки, картка е, зовсім по-інакшому виглядає. Я ж кажу, було, було все те. Ой, що я бачу! Дивіться, тут ножиці. Ножиці, потім катушка ниток. Ну, давайте подивимося, що ж там таке цікаве у нас, нас очікує. І знаєте, що я ще бачу? Що дуже мало оцієї, а, цих а, папірців. Звичайно, зазвичай їх набагато більше. І саме цікаве — це пін. Тому що а, були оці дверцята весь рік, і зараз щось повинно бути нове. Але я зовсім не уявляю собі, що. Перший з дванадцяти тут додали, я дивлюсь, отакий блок. Perfect Pairings Collection. Ну, давайте подивимось. Тут марки зображені, letter, письмо, лист. О, це дуже-дуже щось таке повинно бути цікаве. Ой, спочатку треба кави ковтнути, бо <laughs> я щось хвилююсь. Цікаво, що ж там може бути?
Щось романтичне по а, кольору. А, ой, яка краса незвичайна! Що це, що це таке? Магніти чи що? Це... Ні. Воно рухається, дивіться. Воно рухається. Відкриває. Ага. Ага, зрозуміло. Тобто воно тут, ну, по-перше, дуже-дуже е, незвичайно оформлене. Дуже незвичайна така ідея. Слайдер. Я е, не знаю по... Це ж, це ж по Хаулу! Oh my God! Так, мої емоції треба кудись прибрати. Якнайшвидше прибрати кудись. Тому що це е, ходячий замок Хаула. А, я просто в шоці, я обожнюю. Аніме Міядзакі, Міядзакі, це просто нереально. Вау! Перша і така класна. Ось вона йому а, кальцифера у руках, де е, Софії кальцифера тримає і е, йому приносить Хаулу. Ой, вау! Вау, вау, вау! Це просто захват. Клас! Я у захваті просто. Які ж вони молодці. Так, ну давайте я потім буду розглядати оцю, цей пін. Але зараз, зараз подивимось, що там далі. Далі якась, якийсь шопер, напевно. Щось велике. В пакетику таке. Давайте достанемо. Дістаємо і... І, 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 і. Так, це дійсно схоже на шопер. Ой, клас, який, ой, який же він. Дивіться, який він а, а, весняний вже, у січні вже відразу навіть літній. Тут і плоди є вже, не тільки квіти. І хто це в нас тут? Лисиця. Лисиця. Вау, краса. Просто краса. Обожнюю такі шопери. Великий. О, дивіться, він тут а, також прикрашений по боках, по, по двом сторонам. Квіточки, грибочки, якісь яблука чи що. Ну, круто же. Просто вау. Треба як-то показувати вам, як я вдягаюся і куди, куди я їх ношу, тому що я е, насправді ношу шопери і користуюся ними. Добре, наступна річ це в нас буде... Так, це шопер. Хай він тут буде лежати.
Ось так. Наступна річ у нас буде щось маленьке. Це можуть бути або маркери, або ручки, або, або олівці. І така гамма ніжна. Historical Romance Coloring Kit. Тобто це щось, щоб розмальовувати щось на кшталт, я не знаю, історичних романів. Historical Romance, ну, я не знаю, Гордость и предубеждение. А, що там ще є? Якісь такі книжки. Давайте подивимось. Ой, вони навіть заточені. Зараз я їх поламаю. Це Даринці буде. О, погляньте, яка кольорова гама. Ну точно. Слухайте, це ще книжка повинна бути у такому стилі, напевно. Так, цікаво, цікаво. Зараз подивимось, що це може бути за книга. Ось так можна їх сюди поставити. Зараз подивимось, що там за книга. Або ще... Ні, там ще щось є таке дивне. Що, що це таке дивне? І що це таке? Якась серветка чи а, ганчірка, яку, знаєте, намочуєш, і вона, і вона а, витирає, становиться м'якою. If you're afraid of your own dreams, якщо ти боїшся своїх власних мрій, you're welcome in mine. <laughs> Добро пожаловать до моїх. <laughs> Так, давайте подивимось на те, що це таке. Я розумію, що це ганчірка, але мені треба подивитись, тому що я уперше таке бачу. І це в нас... Так, стоп, я не хочу собі от це спойлерити тут все це, тому що мені потрібно подивитись, що там далі. Я поки що відкладу, тому що я собі вже ще один айтем проспойлерила, а я цього не люблю. Так, диві... Я оцей айтем проспойлерила, проспойлерила. Це, мабуть, металева закладинка. Зараз подивимось. Ну, так, це точно вона. І ви знаєте, симпатично, до речі. І ви знаєте, я полюбила ці металеві закладинки, мені вони сподобались навіть. Ну, в мене одна вже є з драконом. Там просто не таке вже явне зображення. Мені прийшлося приглядатися, щоб зрозуміти, що там був дракон. Але тут я відразу бачу на контрасті тут чорна собака, чи хто це, і такі плоди, полуниця на дереві чомусь, схоже на полуницю. Тут черепки.
Ну, дуже прикольна. Звісно, вона отака. І е, з китичкою такою. Мені подобається. Я, вона випадала, я казала, що вони випадають, якщо дуже склизька така бумага, але якщо закладати дуже, знаєте, у книгу, зараз я покажу. Якщо ви берете книгу, наприклад, і закладаєте закладку дуже так щільно туди, то вона не вислизає. Отут у щоденнику вона буде вислизати, тому що тут така бумага, бумага така, знаєте, ну, от коли я відкриваю, вона відразу випадає. Але оця китичка, вона допомагає не падати відразу. У книгах такого нема, в книгах вона нормально тримається, якщо, я ж кажу, не дуже гладка бумага. Папір, вибачте. Я завжди кажу папір, бумага, і завжди поправляю себе, і потім знову кажу бумага. Я не знаю, з чим це пов'язано, але саме це слово мені якось важко дається українською, щоб його відразу використовувати. Воно не виходить у нужний момент, у потрібний момент до моєї, з моєї пам'яті. Отака закладинка. Дуже класно, мені подобається. І давайте подивимось, що там у нас є далі. Бо що ще, щось є. Якась просто картка, я не знаю. Dreamer Reusable Dishcloth. Так, воно просто відірвалося, чи не було причеплено, але це насправді dishcloth. Тобто це е, тряпка, <laughs> ганчірка для посуду, але така класно розмальована. Дуже приємно. Наступна річ, це ще не все перед книгою, я так бачу. Це в нас щось іще. А, ну так, ну так, справді, якщо у нас є а, олівці, то, звісно, в нас повинен бути розмальов... розмальовочний а, набір для розмальовки. І він таки є. Давайте подивимось, що в нам, у нас тут є. Ага, просто якісь, просто якісь картки чи postcards. Так, я так розумію, з них можна зробити поштові а, картки. Як буде відкритка по українською? А, картка просто, не знаю. А, підкажіть. Так, ну, таке щось романтичне. I love you with everything I am. Uh, you must allow me to tell you uh, how ardently, не знаю, ardently, я даже навіть не знаю цього слова. I admire, love you. Ну, таке щось романтичне, щось про любов. Тож, окей.
Хай буде. Я вам скажу, що це просто більш така е, цупка бумага, папір, більш такий цупкий папір, який е, нічим не відрізняється від звичайного офісного папіру, він просто е, товстий і все. Тобто я такий на принтері можу нам надрукувати, нічого особливого. Було б прикольніше, якщо б він був такий трошки текстурований, трошки вінтажний. Але а, якщо подивитись на кольори, вони такі романтичні, світлі, знаєте, пастельні є там відтінки, є не дуже, але вони не, а, не вимагають такої, такого папіру вінтажного, скажімо так. Тобто, окей. Якщо вони були б відкривались, ці картки, було б прикольніше, мабуть, а так просто на, на папері офісному роздрукували і все. Таке відчуття, нічого особливого в цих картках немає. Добре, я потім це все складу. Давайте подивимось на книгу. Книга в нас буде... Зараз, щоб все це не попадало. Бачите, яка там краса? Зараз я поприбираю, і ми з вами її розкриємо. Поки в мене остужалася камера, <laughs> Дарина прийшла і все позабирала. Забрала пін, забрала олівці, в мене залишилась тут тільки закладка поки що відвойована, але я сходила до неї в кімнату і зрозуміла, що вона забрала в мене першу мою металеву закладку. Я думаю, куди вона ділася з драконом, так що отак от. І ну, все, все позабирала. Залишились ми з вами з цією книжечкою. Вона, напевно, про любов. Я її ще не розпаковувала. Давайте розкриємо її, тому що і я вже бачу, що вона від Wednesday Books. А це означає, мені здається, чи відсвічує дуже сильно лампа. Від Wednesday Books, а це означає, що вона дуже круто видана, як і Divine Rivals, яка, до речі, ось вона тут у мене і стоїть ще не дочитана, але я в захваті від її а, якості. І це також у такому стилі видана такої ж якості, як Divine Rivals. І, як знаєте, була у минулій якійсь, позаминулій, можливо, коробці, ам, така про Африку, чи про щось таке, чи про Єгипет книга кольорова. Ну, буквально а, в позаминулому влозі я вам показувала. Так.
Вау, soft touch обкладинка. Дуже класно, обожнюю такі. Ну і фольгування, і воно таке не дуже блищить, чи колір такий класний. Мені подобається дуже. Дивіться на саму обкладинку. І що цікаво, що тут також катушка з нитками, шпулька, я не знаю, як українською катушка буде, можливо, так і буде. І ножиці. Дуже красиві такі, ажурні. Сама книга виглядає у супер обкладинці таким чином. This had been a fairy tale after all. Fairy, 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 fairy. Ну, ці з крильцями, я забула слово, <laughs> просто як воно називається. Це буде казочка. Просто казочка. After all, це перекладається як між прочим. Так. Давайте подивимось на неї без суперобкладинки. Ой-ой-ой, я вже бачу. Яке воно рожеве. <laughs> Це точно щось про любов. Ой, дуже круто виконана обкладинка. Вона паперова, але тут кольори такі, вау, зелений колір фольгування. Мені дуже подобається. Ось такий зріз. Він такий кораловий, чи як лососовий, як його назвати. Ух ти ж, я в шоці, я просто в шоці. Подивіться на ці форзаци. По-перше, дівчина вишиває. Я е, сподівалася на те, що це буде саме вишивка, тому що були ножиці такі фігурні, всі ажурні, як у нас е, вишивальниць. І мені дуже подобається ця, <laughs> ця картинка. Е, фольгування, ви бачите, зроблено з стіпками такими. Гудзики фольговані. Вау, дуже красиво. Це що, казочка про Золушку? Я тут кріпосну дивилася нещодавно і <laughs> щось нагадує, такий барин, пан тут стоїть. І дівчина, яка вишиває, можливо, вона служниця, можливо, можливо, ні. Хоча ні, це у неї зачіска не служниці, це точно. Подивимось, про що книжечка, почитаємо. Я... О, клас, мені подобається, коли вони різні форзаци. Мені, знаєте, я ще не продавала ніякі свої книги з owlcrate, тому що я ж не буду всі читати. І мені хочеться подивитися, лясе є, дивіться. Мені хочеться почитати, пообирати, що я залишу собі, що ні.
Хоча папір не такий е, крутий, як в Divine Rivals, але цілком мені подобається, загалом мені подобається, як видана книга, дуже красиво. Давайте подивимось на ляссе, воно таке зелене, клас. І от я хочу обрати собі, які я там залишу, які ні. І, звісно ж, якщо тут є вишивка, я би хотіла, <laughs> якщо вона ви, прямо так і винесена на обкладинку і форзиці, так, тут як головна тема стібки, то, звісно, тут буде щось пов'язане з цим. Давайте подивимось, як видана суперобкладинка, тому що тут повинні бути якісь малюнки, і я таки права. Owlcrate останнім часом завжди їх робить. А може завжди, я ж не знаю, але от я замовляю і вони всюди є. Дуже таке щось, щось квітуче, легке, романтичне, весняне. Ранувато вони <laughs> почали, мені здається, прямо весняне все видавати, але окей, мені подобається. Мені подобається. Дуже красива супер обкладинка. Дуже красива книга. І, мабуть, оцю я її залишу собі, тому що, по-перше, вона вже ура-ура, рожева, а не фіолетова, як у дві тисячі двадцять третьому. І щось новеньке, щось таке симпатичне та ще й про вишивку. Звісно, я б хотіла її, її о, залишити. Так, тепер я хочу показати, знаєте що? Sneak peek тут була бумажка, де вона ділася. Десь вона поділася. Ну, добре, є такий журнал, звісно, з автор. О, а ми з вами не подивилися, чи є тут лист від авторки. Так, я не буду читати описи. Якщо ви хочете, давайте так ми зробимо. Ви можете почитати. І, звісно, тут є лист, є підпис. Підпис є на стібках зроблений. Так, ну, мабуть, це все. Так, підпис реальний, мені здається, просвічує. Цю книгу я точно хотіла б почитати. Ну все, буду з вами вже прощатися, тому що я все показала, що хотіла. Потім вже в наступному влозі продовжимо бесіди про книги, про моє схуднення, якого ще немає. Я просто кажу, щоб ви розуміли, що відбувається. І sneak peek я картку десь посіяла. Чи Даринка її мені не віддала, чи що. Але там було, було те, що у лютому буду, буде якась а, кружка присутня у боксі. Ну все, до нових зустрічей.